Робити це дійсно просто люди, вони вам влаштовують шоу, аби показати, що навіть в таких екстремальних умовах щось з цим агрегатом можна зробити. Ну, на лапах, да, дивіться, якого стану ґрунт. Він не, це не болото. Він трошки вологий, але він суховатий, тому складно працювати в таких умовах. Да? Тому ми розуміємо умови, в яких ми дивимося техніку. Пане Артем, почнемо?
Да. Мене чути? Дивіться, ми представляємо, Волинська фондова компанія, бренд Agrisem Cultiplow Platinum. Platinum – це глибина обробітку до сорока п'яти сантиметрів. Ширина робоча чотири метри. шість лап. Да. Каже хтось, що потрібно дев'ять, все інше. Ми, опять же, хотіли доказати, але зараз не вийде за рахунок погоди. Фішка в тому, що лапа йде під таким углом, це їхній патент. Під вагою дотиску одної сторони на іншу сторону, воно піднімається отак під боком ефектом крила. Так же само його долото. Пальці він його змінює на два сантиметри, піднімає, переламлює і на всю сторону кидає його. Тобто, якщо взяти пенетрометр, пройтися на всю ширину чотирьох метрів через кожних десять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів, як вам зручно, глибина буде рівномірна на всю ширину. Це дійсно факт. Ну, ми готові вам доказати на ваших полях, якщо комусь буде додатково цікаво. Їхня фішка – пружинний захист. Це система нон-стоп. Півтори тонни навантаження на одну пружину. Коли йде йому навантаження, переущільнення, для того, щоб не було зрізаного болта чи зірваного болта, під силою пружина згинається і під тиском півтори тонни залазить назад. На відео там чи в роботі буде видно, коли вони тако пригають ці лапи. Для того, щоб не було зірваного болта, для того, щоб не було лапи не потрібно було викапувати і все інше. Це називається система нон-стоп. Це агрегат нетрадиційний. Тобто він, він, його роботу не видно. Яким чином? Його задача забрати підорну підошву, забрати ущільнення і пустити далі вологу. Акумулятор вологи ми його називаємо. Е, каточок, все, що таке легенько піднялося, весь родючий ґрунт, він його не перемішує, а потім просто положив назад. В результаті в просушеному ґрунті видно просто тако шість полосочок і все. Е, опять же, їхні патенти: стойки, лапи, пружина.
Якщо на даній ситуації його можна робити трьома варіантами: цілий ряд рівненький або шахматний ряд. Це для того, щоб в залежності від ґрунтів. Якщо вже дуже сильно засуха, да, це Одеса, Миколаїв і, і в ту сторону, то його можна робити лапи в порядку, в йолочки. Тобто так, так і так. Це вже ви пробуєте на ваших полях, як буде вам зручно. Ну, я готов спробувати. Ми от не боїмося, ми землю ріжемо, а не рвемо. Да, от як, якщо засунути лом, будете тягнути землю.
Хто за те, щоб пробувати?
Ви рвете. Коли засунете лезвие, давайте попробуємо.
Давай пробують.
Ну, Артем, тут ви, ну, ви приймаєте рішення, зрозуміло.
Я за, ми пробуємо.
Хорошо.
Так як погода, ну, нам не сильно дозволила показати сам принцип цього агрегата, його волну, коли він піднімає землю, кидає її назад. На жаль, не змогли. Но ми зробили те, що ніхто не зможе цього зробити, тому що принцип цього агрегата зробити рівномірну глибину з мінімальним навантаженням на трактора і з максимальною швидкістю. Ось, будь ласка, якщо взяти пенетрометр і пройтися, на всю ширину воно пішло. Ну ми пройшлися, інше ніхто не зробить. Тут шість лап. На чотири метри шість лап. А дев'ятиметровий що зробить? Да нічого, ми зараз побачимо, він не зможе навіть піти. А ми змогли це. Ну що, пані та панове, завершується укаб «Українські аграрні технології». Да? Завершується демонстрація наших агрегатів, завершується День поля. Погода, ви самі бачите, не, не дуже благоприємна для демонстрації. Но ми єдині, повторююсь, ми єдині, хто пройшли ділянку поля з нашим французьким агрегатом Агрісем. Agrisem Cultiplow Platinum чотири метри. Подивіться на ці робочі органи. Ви подивіться. Глибина сорок п'ять сантиметрів.
Ширина захвата чотири метри, шість лап, і ми єдині, хто пішли. Повторююсь, єдині, ніхто ні вправо, ні вліво цього не зробив. Зробили тільки ми. Агрісем від Волинської фондової компанії. Додатково, це наша базова версія, є каток, можна додатково поставити диски разом, типу зробити диски, каток або каток диски, як вам буде зручно. Но сама основна фішка, ми показали, ми сьогодні вийшли в поле, ми це зробили. А якби було сухо, ми всім показали, що це самий сучасний, найтехнологічніший глибокорозпушувач в даний час на ринку. Це товар з верхньої полки, все інше це просто глибокорозпушувачі, рвачі з землі. Ви розумієте, скільки потрібно палива для того, щоб потягнути чотирьохметровий агрегат з дев'яти лапами. А наш чотирьохметровий агрегат з шести лапами робить найкращу роботу. Він не робить шифера. На відео ми покажемо, як працює система захисту нон-стоп, і коли піднімається весь пласт, вся земля, яку ви працюєте, на всю глибину піднімається також. Волинська фондова компанія продає ці агрегати вже дуже багато років. І ми, як є єдиними офіційними дистриб'юторами цієї компанії, знаємо, як цю техніку продавати, знаємо, кому вона потрібна. За бажанням, запасні частини, які є в нас в наявності в будь-необмеженій кількості, сервіс в простоті налаштування, раз показали, далі робите самі. Це легкий в роботі сучасний глибокорозпушувач. Волинська фондова компанія знає, що продає. Звертайтесь до Волинської фондової компанії двадцять чотири на сім.